У реанімації міської дитячої лікарні Чернівців семирічна дівчинка, яка сьомого жовтня травмувалась в аварії у Хотині. Зараз вона у важкому стані, але стабільному. У дівчинки перелом гомілки, плеча, закритий перелом тазу, черепно-мозкова травма та забій головного мозку важкого ступеня.
Є ще складна, непроста травма печінки. Там є гематома печінки з дрібними вогнищами забою печінки. Сьогодні було проведено стабілізацію переломів кінцівок металоконструкціями. Далі проводиться необхідне, як ми кажемо, консервативне лікування, тобто антибіотикотерапія, знеболення, корекція показників крові при, при ще при необхідності, бо дитині дійсно вчора і сьогодні проводилися трансфузії компонентів крові, значить, в зв'язку з постгеморагічною анемією, знеболення, протинабрякова терапія.
За словами Рожки, дитина перебуватиме у реанімації орієнтовно три тижні, опісля проходитиме реабілітацію. Наслідки цих травм можуть проявитись за багато років.
Може бути, на жаль, посттравматична епілепсія, можуть бути е, трошки порушення в плані когнітивні, е, як, як людина себе веде в соціумі і так далі. Тобто це якщо брати з боку центральної нервової системи. А шлунково-кишковий тракт, ну, це вже менше.
Дівчинку збила, ймовірно, п'ятдесятисемирічна водійка авто, після чого поїхала з місця аварії, повідомили в Нацполіції області. Пізніше в'їхала в огорожу та покинула машину. Водійку, яка, ймовірно, вчинила Д Т П, станом на сімнадцяту годину восьмого жовтня, не знайшли.
З метою встановлення особи водія і обставин дорожньо-транспортної пригоди на території Чернівецької області одразу було введено в дію спеціальну поліцейську операцію.
За фактом Д Т П розпочали досудове розслідування щодо порушення правил дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років з позбавленням права керувати авто. Вікторія Дмитрієва, Дмитро Сторож, Суспільне новини, Чернівці.